Стекла повылетали на кухне, на той стороне в комнате, от балкона, третьей комнаты от балкона, там три или четыре стекла вылетело. Рама балкона тоже. Ну, на той стороне. Никакой помощи. Вот это дали 10 800 и все. И все. На жильцов прописанных. Не хватит это. Это копейки. Это что, дети? Копейки. Что такое 10 800?
Есть люди, которым вообще негде жить, и очень сложно, более-менее как-то их расселили, все, но они приходят и с надеждой ждут, когда им можно будет вернуться в дома. И здесь очень активно работает, всегда стоит кран высокий, башенный, и слышали мы, как бросали сверху вот эти вот панели, все эти летели. У нас некоторых людей, вот в соседнем доме я живу, университетский кооператив, так приняли люди к себе, потому что остались семьи, некоторые вообще некуда было идти. Вот. Выходили, помогали, разбирали.
Що стосується Середньої 61, тут ситуація так наступна, що десь близько місяця, може трохи більше, ми завершимо, буде кровля, і мешканці правої сторони парадної можуть повернутися до свої квартири. До шостого поверху можуть повернутися і ліва частина під'їзду. До кінця жовтня, до листопада ми зможемо завершити цю роботу, і люди зможуть повернутися до своїх квартир. Що буде з тими квартирами, які сьогодні є знищеними? Вже ми подали на її відновлення, люди отримують грошову компенсацію. Будівельники доповідають, що завершені стабілізаційні роботи, що дом сьогодні не рухається і не руйнується.